Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітає, а хто, спробуйте відгадати. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Ну що, здогадалися? Так, розумнички, це книга. Привіт, малята! Я дуже рада, що ви відгадали загадку про мене. А чи ви є у вас вдома мої брати та сестри? Дуже добре! А чи любите ви слухати їх історії? Молодці! Ми книги теж дуже любимо, коли нас читають, бо ми можемо розповісти багато чого цікавого. Сьогодні я хочу вас познайомити зі своєю подругою. На її сторінках написані цікаві розповіді про частини доби. Чи знаєте ви, що таке доба? У народі кажуть, день та ніч минає, і доби немає. Отже, день і ніч – це частини доби. Ми з вами вже знайомилися з частинами доби. Наші ігри та завдання сьогодні будуть пов'язані із добою та її частинами. Ранком, днем, вечором та ніччю. А ось і моя подружка. Привіт, малята! На моїх сторінках живуть частини доби. Спробуємо дізнатися про них. Тож слухайте уважно. Ніч пройшла, і він приходить. Тихо в небі сонце сходить. Спів пташки свій починають, зірки в небесах зникають. Навкруги все прокидається. Як це диво називається? Розумнички, ранок. Далі сонце високо нам світить. Граються, гуляють діти, весело пташки співають, школяри книжки читають, співають весело, весело пісень, самі турботи цілий так день. День пройшов, він наступає, тихо сонечко сідає і смеркає навкруги, наступають сутінки. Пташки більше не співають, як всі цей час називають?
Правильно, вечір. Вечір серпанком землю вкриває, навколо все стихло, усе засинає. Вечір веде за собою сестричку, місячну зоряну, панночку, нічку. Ну як, запам'ятали, як називаються частини доби? Повторимо їх назви ще раз. Ранок, день, вечір, ніч. Розумнички, пропоную вам пограти та назвати, що ми робимо у кожну частину доби. Ранок. Прокидаємося, робимо зарядку, снідаємо. День. Граємося, спілкуємося з друзями. Вечір. Дивимося телевізор, купаємося, читаємо казки. Ніч. Спимо. Які ви розумнички, малята! Чи сподобалося вам подорожувати по сторінках книги? Пригадаємо, про які частини доби ми з вами дізналися. Все правильно. Ранок, день, вечір, ніч. А ще пропоную вам пограти. Згодні? Тож почнемо. Я вам покажу картинки, а ви знайдіть помилку. 1, 2, 3. Швидше помилку знайди. Розумнички, ви дуже уважні. Звісно, я все наплутала, а ви все помітили та допомогли виправити. Наступна гра «Знайди пару». Слід поєднати картинки по частинам доби. Як гадаєте, впораєтесь? Я впевнена, що так. 1, 2, 3. Потрібні картинки підбери. День, вечір, ніч. Молодці, як швидко все знайшли. Тепер на сторінках книги все правильно. А зараз, малята, книга потрібно рушати до інших малят. До зустрічі, малята! Діти, і нам з вами теж час прощатися. Я буду з нетерпінням чекати нової зустрічі. До побачення!